І нагадаємо, рішення комітету є дорадчим. Як перейменують Кіровоград, залежатиме від голосування народних обранців. Взірцевою назвав обласну дитячу лікарню заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський під час візиту в Кіровоград і пообіцяв, найближчим часом медзаклад отримає сучасне обладнання з Японії. Нагадаємо, в обласний центр заступник міністра приїхав на дводенну всеукраїнську нараду, присвячену реабілітації учасників АТО. Заодно перевірив кіровоградські лікарні, де побував, розкаже Сергій Михайлін.
Перший об'єкт, який відвідав заступник міністра – дитяча обласна лікарня. Нині тут завершують ремонт у головному корпусі. Чиновник оглянув відремонтовані палати, операційні та побутові приміщення для медичного персоналу. Цікавився, чи існують перешкоди для відвідування дітей батьками.
Я думаю, що ні.
Вираження санепідрежиму
Єдине, єдине, що ми час согласуємо разом, визначаємо, можемо в цей час завести батьків, тому що можуть багато хворих бути в тяжкому стані, які потребують якоїсь суворої реанімаційної допомоги, а так ні, заходять, але вони не постійно знаходяться.
визначаєте.
Нині в головному корпусі зосереджені вісім педіатричних відділень, травматологічний пункт, консультативна поліклініка, реанімація, фізіотерапія та рентгенологія.
Поставили панельные консоли, куда заходит кислород э, и сжатый воздух. Э, Теперь нам аппараты не нужно под каждый аппарат компрессора, которые гудит в палате, в- действует вам на нервы. Все это в подвале централизованно разведено, под все консоли разведены э, кислород, закись азота и сжатый воздух.
Віктор Шафранський зазначив, у профільному міністерстві вже завершили опрацьовувати документи і незабаром в Кіровоградську лікарню надійде сучасне японське обладнання згідно програми міжнародного співробітництва.
То, що ми бачили тут, це, я вважаю, один із зірцевих прикладів, який повинна наслідувати Україна. Власне, і моє завдання є в тому, щоб, пересвідчившись в тому, що а, робота ведеться на належному рівні, заохочувати керівників наших структурних підрозділів в областях, наслідувати цей позитивний приклад роботи обласної влади.
Потому відвідав перинатальний центр, пологове відділення та відділення травматології обласної лікарні. У відділенні судинної хірургії цікавився у пацієнтів, за який кошт лікуються.
Що а, забезпечила лікарня, що купляли самі? Тільки е, чесно мені скажіть.
Лікарня всім мене забезпечила.
Серйозно?
Протезы по закупке идут. Госадминистрация закупает. И у нас протезы для жителей Кировоградской области бесплатно и Чернобыльский фонд. По минимуму, но кое-что мы берем.
У кардіологічному диспансері оглянув нещодавно відкриту операційну. Пообіцяв врахувати побажання медиків щодо постачання обладнання.
Есть такая бюджетная программа запобігання та лікування серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань, э, по которой мы получаем расходные материалы для проведения коронаровентрикулографии. Вот мы высказали предположение, чтобы не гнались за ценой товара, а гнались за качеством.
Очікують на необхідне обладнання вже цієї осені. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.